Всім привіт! Я Сотник Дмитро, я з Жовтих Вод, і мені зараз шістнадцять років.
Розкажи про те, як ти потрапив у легку атлетику, з якого віку ти взагалі в спорті і коли з'явилася саме тоді легка атлетика?
Спортом я займаюся так більш як на легкій атлетиці, це з дев'яти років, а так все дитинство я провів зі своїми друзями на футбольному полі. Ну, от самого дитинства от мене прям тяне, тяне, от можу там чи футбол щось побігати, або м'яча якось, а потім, коли мені мама запропонувала прийти сюди, тому що вона сама займалася легкою атлетикою, сказала: так, давай спробуємо. Ну, мене якось потягнуло іменно до легкої атлетики, ну і якось саме воно розв'язалося. Ну, тяжко було починати, тому що мене одразу відправили у старшу групу, там, де набір дітей був з чотирнадцяти п'ятнадцяти років. Якось, коли вже бігав з ними, своїми однолітками, набагато легше. Я себе чувствував набагато впевненіше. Це був саме мій вибір. Я вирішив стати лише... У мене була ціль лише стати якимось спортсменом серед Жовтих Вод, щоб мене просто знали, і я просто займаюся для себе. Я вирішив обрати цей шлях.
Хто був твоїм першим тренером і яким був цей тренер? Чи жорстким, що подобалось тобі, можливо, в ньому, що ні?
До п'ятнадцяти років це була е, Лариса Григорівна та Віктор Іванович. Також приймали участь у моїй, так скажемо, вихованні, це Валентина Федорівна і Марина Петрівна. Ну, трошки мене коректували і до п'ятнадцяти років. А потім е, змінився тренер, це ровно рік тому ми зустрілися саме на цій площадці з тренером Олександром Тершовчином, який тренує мене зараз. І починаючи з того, ми якось зустрічалися, якось проводили бесіди з приводу моїх там підготовки, якогось там спортивного обладнання, як я бігаю, що мені потрібно. І з цього все починалося. Саме так зародився, так скажемо, наш, наша дружба з ним. Саме Лариса Григорівна приймала більше, приділяла мені більше уваги серед таких ось цих, е,
Серед всіх інших, так, я так розумію?
серед цих інших тренерів. Так, вона була так основною. У неї до, кож, до, до кожного якийсь такий свій підхід. Вона і буває вона груба серед дисципліни, наприклад, но Вона більш лояльна, коли хтось програє, треба якось підтримати, тому що вона розуміє, якщо не підтримати, хтось може за- залишити спорт і бігати туди-сюди, це ж теж не варіант. Вона на що цього дуже молодець.
Зараз у тебе інший тренер. Е, Розкажи про нього.
Зараз це Олександр Гершовчин, це мій основний тренер. Саме він, я так гадаю, і це саме так і є, що це той тренер, який поставив мене на шлях не просто тренування і в межах свого міста, а ми вже вийшли за рамки цього і продовжуємо тренуватися. Ну, я скажу, що це лідер. Лідер, який може підтримати, дає наставництво, дає якісь е- дії і взаємовіддача. Це дуже приємно і це дуже видно. Це дуже видно з його сторони, і лише так поступають лідери-тренери.
Ти змінив тренера. Е, Розкажи, будь ласка, чому?
Е, Я зараз і, ну, я його змінив лише за те, що у Саші більш опита. Е, Серед тренування він є і масажистом, він трохи знає усю всю. А Лариса Григорівна, вона дає базу. Вона дуже добре надає в нашому місті серед всіх і тренерів, вона, вона надає більш таку хорошу базу. Ну, вона не виходить за, за ці рамки, вона досягає якогось рівня, там, призера України і чемпіонату області. За рамки вона вже не виходила. Тому я спробував піти на цей шлях, Саша, так скажемо, починав з мене. І ми спробували, чому ні? Це дуже видно по взаємодії, по його відношенню до мене. Ми стали, ми, так скажемо, стали найкращими друзями. Це дуже приємно, коли такі відносини з тренером.
Е, Чи раніше ти приймав участь у змаганнях або області, або України до цього моменту?
Ну, на чемпіонат України я збирався ще в роки, коли тренувався у Лариси Григорівни, но два чи три рази ми не поїхали, тому що то був карантин, то м, за наслідок війн ми не поїхали, що там попали рядом зі стадіоном, то іще щось. І, так, знаєте, зіграло нам на руку, тому що були, могли бути якісь наслідки, і саме... А останні чемпіонати, це було у мене в місті Вінниця на кросі, це був мій перший чемпіонат просто, uh-huh. зайняв сьоме місце. І ось був у місті Львові чемпіонат, і у мене п'яте місце і друге місце. Так, ми почали тренуватися вже так поглиблено з Сашею.
Е, починаючи з січня місяця на чемпіонат області та були цілі е, попасти на чемпіонат України. Е, що можу сказати? Режим сна – це обов'язково сон, це відновлення, це енергія, це твоє самопочуття під час тренувань, це, е, це сон – це все для мене. Тому я планую і так для мене це як правило, що треба висипатися не менше восьми годин на день.
Угу.
Це дуже і грає е, роль серед тренувань, тому що якщо ти не виспишся, у тебе мало енергії, тобі дуже погано, ти можеш там сісти, е, ну, там, чи тиск підніметься, ну, зовсім.
Угу.
А що по якомусь там режиму харчування, щось такого, то в мене нема такого, що я якось там харчуюся, тому що я просто роблю так, що щоб я себе не...
Харчування.
Ну, я підібрав, так скажемо, домашні страви, я не перебираю нічим.
Угу.
Просто такі страви, які мені дають більш-менш нормальну енергію перед тренуванням, а потім вже харчуюся як звичайна людина.
У Львові відбувся чемпіонат України. Як ти потрапив до нього? Це був якийсь план, чи ви готувались? Розкажи більш детально.
У мене... Я тренуюся кожен день, і просто що в мене дні е, саме такі, що роботки ми їх починаємо, ми їх почали їх називати роботками, це е, одні з тренувань, які, так скажемо, приносять плоди. Це самі такі жорсткі е, тренування, там, де потрібно лише пахати.
Угу.
А останні це, наприклад, е, прыжкова робота, це розтяжка, це заминка, це крос, е, це просто прогулянка, це легка проїздка на велосипеді, це такі додаткові розтяжка, наприклад, цей тренажерний зал, підтримання тонусу в організмі, це підтримання фізичної форми та якогось такого.
Угу.
Це додатковий плюс до твоєї, так скажемо, твого результату.
Угу.
А що сказати саме з цих робот, то в мене основна така, в середньому у мене роботка триває десь півтори години, це п'ятнадцять хвилин розминки і час двадцять саме займає це тренування.
Угу.
Потім вже заминочка і заминка додому. Оце основне. Роботка у мене два рази на тиждень і всі там чотири, навіть п'ять днів на тиждень це у мене просто таке легке тренування, це щоб просто розігнати молочну кислоту, просто щоб себе почувати краще, відновлюватись.
Угу. Угу.
А в, а в стані, наприклад, якогось тренажерне, це просто коли вже немає робіт, і за того, що там якесь погане самопочуття, травма, якось себе займати, щоб мишці були в тонусі.
Угу.
Ми їздили з дніпропетровською командою до Львову, і зі мною, зі мною їздили ці е, метання диска, коп'я та ядра.
Ми зайняли перше місце серед е, других областей е, з хорошим відривом. І у нас було дуже мало бігунів серед е, інших областей.
Угу.
Це такий дуже малий результат. Ну, нічого, ми вибрали якось. І в команді було щонайменше десять учасників бігунів.
Ти приймав участь саме під час чемпіонату у команді. Як ти потрапив у команду?
Тренування. Тренування, коли пока- почав е, показувати перші хороші результати на чемпіонатах області, е, не займати перші місця, хоча вони і так є, но е, результат, якщо ти виконуєш там якийсь норматив дру- по другому розряду, ти пробігаєш і показуєш там хороші результати, то тебе беруть до команди з надією, що ти покажеш гарний результат та будеш е, якось тягнути свою команду на, ве- на вершину.
Угу. Угу.
К- В Вінницю, коли я їздив на перший мій чемпіонат, це я їздив по, м, ну, ну просто на, так скажемо, боровся за тумбочку, щоб попасти на п'єдестал.
Угу.
А зараз я поїхав з командою, но змагався я, так скажемо, е, з учасниками, які ж теж, і теж їздили з командою, но
Ну, ти представляв область, так? Ви представляли нашу область.
так, навіть більше, ніж область, там більше учасників, чим на, чим на чемпіонатах області, там вже не чотири учасника, а одинадцять, там вже не шість учасників, а двадцять сім.
Угу.
Конкуренція і азарт, якийсь адреналін, це надихає е, приїжджати найчастіше на чемпіонати України.
Угу. Угу.
Вони заряджають атмосферою та якимось особливим зарядом.
Які саме дистанції були у тебе?
В перший день, коли ми приїхали, у мене був відпочинок. На другий день е, я пробіг е, півтори тисячі метрів, і на наступний день зранку я приймав участь на дистанції три тисячі метрів.
Який результат і чи задоволений ти ним?
На півтори тисячі метрів е, у мене п'яте місце з результатом чотири дев'ятнадцять і п'ять.
Угу.
Е, там, може, покажете на відео, що біг я програв своєму супернику там менше секунди, це четвертому місцю.
Угу.
Е, була помилка по дистанції, що відпустив суперника.
Угу.
Е, потім вже наганяли. Ну, тобто, е, нагнати двісті метрів, то, що ти втратив на серед дистанції там за вісімсот метрів, це вже нереально, просто нереально.
Угу.
А м, що можу сказати, по три тисячі метрів, коли е, здійснився дзвінок з тренером, вже, так скажемо, м, він подзвонив і сказав, що треба зробити якісь висновки, давай ти приїдеш, мені вже потім все розкажеш.
Угу. Угу.
Коли зробили роботу над помилками, як це роблять після контрольних робіт і тому останнє, е, зробили висновки і такі основні моменти по дистанції, щоб не допуска-, не допускати їх вже при бізі на три тисячі метрів.
Угу. Угу. Угу.
Тому е, розраховувати сили та менше переживання.
Мгм.
Коли вже біг, е, знаєте, якось так замислився, що саме, саме в такі моменти кується характер. На півтори тисячі метрів я не сильно задоволений результатом, тому що зробив помилку, але тим не менш я покращив результат на дві секунди з тим, що у мене було на чемпіонаті області менше місяця назад.
Мгм. Мгм.
А на три тисячі, на три тисячі метрів я покращив свій результат на вісім секунд е, в порівнянні з чемпіонатом області теж десь е, недільку, ой, кажу недільку, місяць назад.
Мгм.
Це дуже гарний результат, як я вважаю.
А розкажи про свої плани, до яких змагань готуєшся тепер?
Готуюся я зараз на наступний чемпіонат України, який відбудеться в місті Кропивницьку. Це вже буде битва за тумбочку, за педестал, як ми кажемо.
Мгм. Мгм.
Е, мені здається, там буде більше народу, які вже прям заряжені хлопці, які будуть вже боротися. Тому на, може, на командний чемпіонат не так сильно хтось хотів їхати, а більше хтось хотів вже стати з медалькою на педестал, які вже будуть дійсно там щось рвати, пахати.
Мгм.
Ну, будемо чекати.
Ну, це такі плани, які невдовзі будуть, а якщо щодо планів таких масштабних більш?
Е, масштабні плани, ну давайте так скажемо, розкривати всіх карт я не буду, тому що хочеться зберегти якусь інтрижку та якусь, так скажемо, мотивацію серед своєї команди.
Мгм. Мгм. Так. Мгм.
А якщо такі, що можна ще сказати, то просто війти, е, так скажемо, в своїх дистанціях, стати основним, не лідером, а хоча б просто входити в трійку кращих е, цих бігунів на своїй, на моїй дистанції. Це півтори та три тисячі метрів.